Терпіти таке люди більше не хочуть. Кажуть, зверталися до голови правління ЖБК «Алмаз-3» неодноразово, просили заасфальтувати двір, але відповіді не отримали. Вибоїни у дворі – проблема не лише для пішоходів. Автовласникам цей двір щоразу влітає в копійчину, найчастіше б'є по ходовій. Попросив нашого водія заїхати в іншу яму. І одне колесо втопилося настільки, що машина просіла аж на 6 сантиметрів. Голова правління ЖБК «Алмаз-3» визнає проблему. Каже, не раз звертався до Київської міської адміністрації з проханням виділити гроші на ремонт, але щоразу отримує відмову. А зібрати фінанси власними силами серед мешканців нереально. А керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Святошинського району взагалі відхрещується від цих дворів. Кажуть, ЖБК і ОСББ мають отримувати фінансування від міста і самі займатися ремонтом прибудинкових доріг.